Серія 3. Сьогодні ми вам розкажемо про школи. Ми за вами знаходимося на вулиці Самійленка. Ця вулиця до революції мала назву Шкільна, що само про себе каже. Ми знаходимося якраз біля розвалин старої школи, але про цю школу, про дату цієї школи ми скажемо пізніше. Давайте поговоримо, коли з'явилось навчання. В принципі, до революції більшість людей була неписьменна. Дуже часто, коли відкриваєш документи, бачиш, написано там десятки фамілій, а далі ж написано, за них всіх неписьменних підписався такий-то, такий-то. Тобто всі документи, майже всі документи до 1900-х років ось таким можна бекграундом були. Коли з'явилась перша школа, точно невідомо. Але, наприклад, в сусідньому селі Боярка, яке ми знаємо як Тарасівка, перша школа була вже в 1766 році, це записано в Румянцевському перепису. Чи була в той момент тут школа, чи не було, невідомо. Скоріше всього, була, але забули про це записати. Після секуляризації земель церкву закрили і, звісно, школи тут не було. Можливо, деякі люди вчилися в Боярській школі, але точно про це невідомо. В 1860 році, коли була побудована нова Михайлівська церква, хоча сама церква запрацювала в 62-му році, але вже в 1660 році при церкві в хаті священника почала працювати церковно-парафіяльна школа. На 64-й рік в ній вчилось 27 хлопчиків, 6 дівчат. 66-й рік 10 хлопчиків, 3 дівчини. 67-й 10 хлопчиків, 3 дівчини. 68-й 10 хлопчиків, дівчат не було. 70-й 10 хлопчиків і одна дівчина. Тобто вчилась дуже невелика кількість населення. Якщо в той момент жило десь 500-600 чоловік, то можна зрозуміти, що дуже невелика кількість людей могла собі дозволити вчити дітей, оскільки священнику за цю роботу треба було платити. І тому в 1671 році школа перестала працювати. В 1881 році в клірових записах Будаївської Михайлівської церкви є цікавий запис, що, незважаючи на зусилля причтя, місцеві селяни не хочуть віддавати дітей в школу, а вчать дітей вдома. Тобто хтось знаходиться грамотний і вчить дітей вдома. Але точно відомо, що деякі вчились не тільки вдома, а й вчилися, наприклад, в Васильковському міській школі. Це точно відомо, є документи, що та людина закінчила Васильковську міську школу. В 1885 році по всій Київській губернії починають з'являтися школи нового формату. І, звісно, ми не могли стояти осторонь. В 1885 році в домі дячка відновлюється приходська школа. Вона утримується за рахунок благодійних внесків. А хто давав благодійні внески? Тут на той момент вже було дачне поселення, були дуже багаті люди, і вони з радістю жертвували грошима.
А місцеві жителі не дуже. Бо так і написано в документах, що місцеві жителі не дуже дають багато грошей на церкву. В 1888 році тут вчився 21 хлопець, 3 дівчини. Десь, бачите, десь два рази більше вже. Ну і населення стало більше, і більше дітей почало вчитись. 90 рік 34 хлопця, 6 дівчат. 92-й 51 хлопець, 6 дівчат. В 1893 році цю школу перейменували в училище грамотності і перемістили в орендуєме приміщення. Тобто до цього вона була в хаті дячка, кількість вже була велика, тому зняли приміщення, але довго його не використовували, а в 95-му році було побудовано своє собственне приміщення для однокласної приходської школи. Однокласна школа, це мається на увазі, що діти вчились 2 роки. Вони вивчали математику, письмо і церковний закон Божий вивчали. Тобто нічого там такого сильно не вивчали. А паралельно з будівництвом приміщення з'являється посада вчителя. До цього, як правило, вчителем був або дяк, або священик, вони вчили, а окремої посади не було. От з'явилась окрема посада вчитель. Першим вчителем у нас був Феодосій Іван Самойлович, син дячка, який 28 серпня 1695 року був назначений вчителем в однокласну Будаївську приходську школу. Рядом з однокласною школою в 1896-му створюється второкласна приходська школа. Второкласна мається на увазі, діти вчились 4 роки і після закінчування могли навіть самі викладати, тому часто писали «учительська школа». І паралельно з нею відкривається також жіноча школа. На 1995 рік вже вчилось 61 хлопець, 30 дівчат, 97-й 85 хлопчиків і 23 дівчини. В 1897 році сюди переїжджає Іван Федоров Славінський, син псаломщика із села Тростинка. В 98 році вже в школі було 3 вчителя і одна вчителька. Тому Іван Федоров Славінський був назначений директором школи. Він був директором декілька років, а потім він став священником нашої Михайлівської церкви, був священником дуже багато років, десь до 30-х років, і похоронений на нашому кладовищі. На 1098 рік вже вчилось 95 хлопчиків, 18 дівчат. В 99-му році 106 хлопчиків і 28 дівчат. 900 рік 120 хлопчиків, 29 дівчат. 1901 116 хлопчиків, 25 дівчат. Четвертий рік 117 хлопчиків, 16 дівчат. 905 115 хлопчиків, 30 дівчат. 1906 рік 130 хлопчиків, 28 дівчат. Велика вже відносна кількість. На той момент десь жило в селі Будаївка 1,5 тисячі людей. Тобто, можна сказати, що кожен дев'ятий вже вчився в школі, і, в принципі, в тих документах вже чаще і чаще появляються записи, що Люди самі за себе розписувались. А якщо взяти документи вже після революції, то вже практично кожен там дуже рідко, коли можна було зустріти неписьменну людину. А якраз ці діти вчились в той час. Але учоба була дуже така специфічна. В газеті «Киянин» було написано про нашу Будаївську школу, що зимою діти вчаться, але як тільки починаються роботи на городі, ні одного школяра в школу не заманити. Всі на городах. Але, звісно, не всі так себе вели. Дуже є цікава особистість, місцевий хлопець Михайло Тарасов Тиран, 1891 року народження. Він в 1902 році отримав з рук Івана Федора Славінського, а цю книжку підписав архімандрит якийсь, там вже не пам'ятаю і прізвище, він псалтир за успіхи в навчанні. Причому, що цікаво про цього Михайла Тарасова Тирана, після революції в 30-х роках він дуже багато років був церковним старостою в нашій церкві. І от така людина отримала цю книжку, і через багато-багато років ця книжка попала в мої руки. У 2012 році вже 143 хлопчики, 20, 35 дівчат, 13 рік 153 хлопчики, 43 дівчини, 14 році 134 і 44 дівчини. На 1917 рік працює однокласна народна, чотирьохкомплектна і второкласна учительська, я вибачаю, що на російській, так тоді назви, шукати переклад дуже складно. На 17 рік вчиться 150 хлопчиків, 68 дівчат. Але що цікаво, тоді написано, що крім цих дітей, ще 86 дорослих вчаться в школі. Тобто перші вечірні школи для дорослих з'явилися вже в той час, і дорослі теж навчались грамоти. 96 людей, 86 людей – це велика кількість за нашого населеного пункту. Школа працювала, точно відомо, що до грудня 1917 року, бо збереглись документи за цей час про видачу зарплати, про інші документи цієї церкви. Що цікаво, на той момент директором школи був Канюка, прізвище, а його жінка теж була вчителем в цій школі, звали її Ліліна Демська, вона випускниця Жовтневого училища для благородних дівиць в Жовтневому палаці, там навчалась, точно відомо. Вона була дочкою місцевого псаломщика. Що цікаво, їхні онуки зараз відомі кінематографісти.
Після революції якийсь час школи не працювали, але в 1920 році школа почала працювати. На той момент вона називалась Будаївська трудова школа. Вона спочатку була семилітня школа, а з 29-го року вона стала вже десятирічкою. І тепер ми цю школу знаємо як Боярську середню школу номер 1. Зараз у неї там нова назва, але вона колись знаходилась в цьому приміщенні. Потім це приміщення довгий час використовувалось як шкільне приміщення. На жаль, воно пройшло в такий впадок, але це історична будівля, побудована, скоріш за все, або 1895 або 1896 році. Зараз ми перейдемо до іншої школи і розкажемо про її історію. Продовжуємо нашу розповідь. Ми перемістилися в нову локацію, але хотілося б ще трошки додати про попередню школу. Перш за все, хотів сказати, що до революції навчання в першій школі було на російській мові, але коли в 20-му році школа відкрилась, зразу вона перейшла на українську мову навчання. Також в 1916 році в цю школу прийшов відомий художник Олександр Богомазов, який жив якийсь час в Будаївці, і він став працювати вчителем малювання і графіки, і довгий час пропрацював вчителем. Намалював тут багато цікавих робіт: пиляри, Боярка, станція, тобто у нього багато цікавих робіт, написаних в наших краях. А зараз ми перемістилися в нове місце. Ми знаходимося біля Боярської середньої школи номер 2. Трохи розповіді про школу в цьому приміщенні. Це приміщення було побудовано під час Першої світової війни. Будувалась його благодійна організація Марії Федорівни. Будувалась вона спочатку для дітей залізничників, як притулок дітей залізничників. Була побудована і запущена в часи Першої світової війни. На другому поверсі цієї школи була невеличка церквушка Марії Магдалени, про яку я вже розповідав. Після революції це приміщення використовувалось для різних целей. Під час громадянської війни, під час визвольного руху тут знаходились різні штаби, різні організації. Про це дуже цікаво розповідається в книжці Андрія Ковальова «Як гартувалась державність» і «Під знаменем архістратига Михаїла». Рекомендую ці книжки почитати, там багато про це розповідається. В 1925 році в цьому приміщенні знаходився Будаївський ЛКСМУ комсомола, якісь районні організації знаходились, а також був музей і театр. Але було прийнято рішення, оскільки це приміщення належало залізниці, і тут був притулок залізничників в той час і інші служби, це приміщення віддали Боярській залізничній школі.
Вона сюди в'їжджала з трудом, оскільки попередні орендарі не дуже хотіли прикладати це приміщення, були скандали, які навіть вилились в деякі статті, які зустрічаються в газетах. Але в 25-му році школа запрацювала, причому вона працювала зразу в деяких приміщеннях. Частина дітей вчилась тут, частина дітей вчилась в приміщенні, яке ми знаємо тепер як музикальна школа, а частина дітей вчилася в приміщенні, двоповерховому приміщенні, яке знаходилось на вулиці Хрещатик. На самому початку школа була російськомовна, оскільки вона була відносина до залізничного відомства, вона була російськомовною, але вона всього була декілька років. І виник великий скандал, який опять же був в пресі, чому в Боярці школа російськомовна, і цю школу зробили україномовною. Вона мала назву Боярська залізнична школа, постійно мінявся номер цієї школи. Чому була залізнична школа? Не тому, що готували дітей залізничників, а тому, що оплачувала її залізниця. Тобто було декілька шкіл в Фастові, в Боярці і ще декілька шкіл, які мали в своєму назву залізничників. Але це нічого не давало, скажімо так, залізниці, просто така була назва. Під час Другої світової війни в цьому приміщенні знаходилась німецький госпіталь. Після війни знову почала працювати школа. На той момент вона мала назву Боярська залізнична школа номер 18. Пізніше перейменували в Боярську середню школу номер 2. Цю школу закінчило багато дуже відомих особистостей, і ця школа працює до сих пор. Але після в 60-х роках місто почало рости. Місця не хватало, школярів було вже багато. Тому в 54-му році на землях села Тарасівки була побудована Новотарасівська школа. Вона рік чи два була з назвою Новотарасівська школа, але після того, як в 56-му році була вже створена місто Боярка, школі змінили назву, і це стала Боярська середня школа номер 4. Оскільки на той момент тут було багато приїжджих людей з Росії, з інших міст, тому з самого початку ця школа була з російськомовним навчанням, а з часом вона вже стала звичайною Боярською середньою школою номер 4 з україномовним навчанням. В той же час була побудована Боярська середня школа номер 3 біля заводу. І в дуже, дуже великий час на всю Боярку працювало всього 4 школи. На цьому, в принципі, про школи інформацію вже більше інформації нема. Це вже інші школи, це вже більш не історія, а сучасність. Думаю, ви про них знаєте. Якщо у вас є цікаві питання про Боярку, по історію Боярки, ви можете їх задати. Ми підготуємо інші цікаві розповіді. І рекомендуємо вам 20 вересня відвідати святкування міста Боярки.